А дивіться, що я вам зараз покажу. Ззаді мене є будинок, який ми сьогодні дах будуємо, окей? Там даху не видно. Але ви бачите, ззаді мене оці стіни — це stucco. Це не сайдинг. Пам'ятайте, сайдинг — це панелі такі, які ви прибиваєте. Stucco — це штукатурка. Ось у нас є stucco. Тепер що ви бачите ось тут? Бачите, такий інший колір. Це хтось залатував, ремонтував stucco. Тому що, бачите, якось тут теж така дірочка є. Дятли. Якщо ви живете в будинку, в якому є stucco, штукатурка, натуральний матеріал, з піску зроблено, з глини, по суті, то дятлів це дуже сильно запрошує, по суті. І ось що я вам хотів сказати. Ми вже пробували все, що тільки можливо є для наших клієнтів за останні десять років. І такі спеціальні металічні штучки, які сонце, зайчики пускають, щоб відганяти їх, не працює. І такі електричні маленькі сенсори, які на рух реагують теж і такі пищать, щоб відганяти їх, не працює. Єдине, що працює, дві речі. Перше, і вам ніхто ніхто не сподобається, це поставити теж такі сенсори, які реагують на рух, і коли хтось рухається, то воно розбризкує воду. Дуже дорого, тому що вам треба труби з водою, по суті, проводити позовні будинку або зсередини бомбити все. Недобре. Друге, це те, що ми робили не так давно в Лінкольншайр. Нам прийшлося ось на це stucco зверху прибити пластиковий сайдинг. І знаєте що? Є дуже багато дуже дорогих і дуже красивих пластикових сайдингів, які будуть виглядати дуже класно, і дятлів пластик не цікавить. А якщо stucco є, на жаль, нічого не зробиш. Маєте подібну проблему? Давайте знати, будемо дуже раді допомогти. Чи то з заміною всього сайдингу, чи то, можливо, залатати ось таке stucco, як на цьому будинку.